П'ять.
А ви знаєте, що по гороскопу друїдів, це дерев'яний гороскоп, я, як народжена в березні, ліпа – це моє дерево по енергетиці. Оце зараз тримаю, щоб мені було п'ять сил. Саме липа, не дуб, не ясен, нічого.
Так ви бачите, вони, це ж ми посадили в прошлому році.
Оце моє.
Там таке коріння. Я ж його переплів, переплів, переплів.
А вони одному не заважають, а навпаки,
Я ж для чогось заслужений природоохоронець України, указом президента. Значить, я должен щось придумувати. Коріння переплелося, щось там відімре, і це нічого ж не пропало. Вони з осені. Я їх тиждень цілий ми їх заливали, землю туди, щоб земля проникла, щоб вона була однорідна маса. Кожен день поливаємо, бо коріння, сильне коріння, і йому не вистачатиме, скажімо, питання. А ось, це тут липка, а ось сто дубів.
все життя е, шукаю парфум з ароматом липи. Один раз знайшла, так назву забула.
Дивіться, а ось сто дубів. Пучок. сто дубів.
Ви їх жолуді вирощували, чи що?
Ні, ні, я в
Ой, метелик, метелик, метелик.
я в питомнику взяв. Питомнику. В питомнику взяв, вони по сто дубчиків зв'язують. Такі ж вони в питомнику.
То, як спічечки, як спічечки.
Да, як, ну, як вони такі величенькі, ну, як спічка товщиною, сто штук.
Ага.
Посадили ми їх восени. А тепер це ж поливаємо, обробляємо, даємо цей там коріння саме внизу сіке. Виросте, відімре їх там штук п'ятдесят, а остальні то будуть, виростуть, і ми ж його втрьох не обнімемо.
Так, п'ятдесят не залишиться. Так.
Я ж думаю, що ми до того доживемо, що ми втрьох не обнімемо.
Як оті пушкінські дуби в Диканці, да?
Так, в Диканці в нас такі дуби є у цьому, у парку. А отакий